Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі Soccer Shop. Сьогодні в нас на огляді Nike Mercurial, причому досить високого рівня. Що себе представляють прошки та чи варто звернути на них увагу? Зараз дізнаємося, а ви поки що підписуйтесь на наш канал. Давайте підтримуємо всі разом український контент у спортивній тематиці та будемо кайфувати від цього разом. А зараз поїхали! Перед вами Nike Mercurial Vapor п'ятнадцять, категорія Pro, а це означає, що в нас на огляді перед топ. Адже ми пам'ятаємо, що топова категорія зветься Elite і вона вже для реальних профі. Нагадаю, модель Vapor – це те саме, що і Superfly, але відрізняється тільки відсутністю фірмового суперфлайського носочку. В даному випадку, напевно, його довжиною чи висотою, кому як, адже тут ми якийсь маломальський носочок там маємо. І він тут не просто так, і що він тут забув, я розповім трохи далі. А якщо звернути увагу на дизайн, то ми бачимо, в принципі, звичайні мерки, які насправді не звичайні, адже мають приховані технології, які не видно на перший погляд. Кольорове поєднання білосніжного та вирви око помаранчевого досить цікаве, але треба розуміти, що буде з білими буцами вже через буквально одну гру. Тут якби все зрозуміло, майте на увазі. Ну що ж, давайте перейдемо до найцікавішого, а саме технологій та матеріалів. Я нагадаю, що перед вами передтопова категорія. У топі ви мали б дорогі матеріали, такі як Flyknit, більше професійне покриття та більш якісний, наприклад, пластик підошви. В усьому іншому прошки дуже схожі на топову версію. Чому ж це модель Vapor, а носочок, нібито відрізаний від Superfly, тут присутній? Це все тому, що у цій категорії відсутній язичок, а зона шнуровки виконана із в'язаного матеріалу, який нікуди не з'їжджає і не приносить дискомфорту. І щоб це все діло якось гарно завершити візуально під час виробництва, просто необхідно зробити якусь маленьку окантовку. Тому ми маємо в моделі Vapor начебто як е, подоба носочку від Superfly. Шнуровка тут із подвійними отворами, що дуже добре. Матеріал тут в'язаний, схожий на Flyknit, але, звичайно, Flyknit йде тільки в топі. Тут ми маємо щось схоже на нього і покрите Nike. Текстура в'язаного матеріалу з Nike дуже добре впливає на зчеплення з м'ячем. Однією з головних фішок цих мірок є саме надтоненькі матеріали, що зараз дуже в тренді. Тому Vapor п'ятнадцять зроблені по каркасній технології, і каркас цей можна побачити, а між ним ногу від м'яча відділяє лише шар тканини. Це значно підвищує відчуття м'яча та зменшує вагу бутс. Ще одна прихована технологія, але зовсім з неприхованою заявкою про її наявність – це Air Zoom.
Величезними буквами інтегровано в дизайн, написано Air прямо на поверхні бутс, а на підошві є напис про те, що ці прошки мають цю амортизацію, яка знаходиться усередині підошви, можна сказати, під устілкою. Якщо б її не було фізично, то ніде б не писали про неї і не брехали б нам. Багато хто відзначає підвищення комфорту під час гри завдяки саме цій технології. Ну і підошва, вона тут дуже незвичайна. По-перше, форма шипів, вона різна, вона гостра, і це дозволяє максимально ефективно зачепитися за газон. По-друге, їх положення не зовсім звичне, особливо якщо подивитися на шипи зони п'ятки. Усе це додає гравцеві впевненості під час самих різних ситуацій на полі. Що ж, друзі, сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною і допоможе комусь прийняти рішення під час вибору бутс для себе. Пишіть у коментарях обов'язково, як вам такі мерки Vapor п'ятнадцять або ж фідбек, якщо ви вже в таких граєте. Такі бутси і не тільки ви можете придбати у магазині Soccer Shop, як онлайн через офіційний сайт, так і через магазин у Києві на Печерську. Уся інформація у описі. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент та спортивну тематику. На цьому все. Бувайте!